Всім вітання. Наша хатинка, з якої я почав YouTube канал, в такому вигляді. Ми її залишили прошлої зими і зараз приїхали, армували трошки. Має заливатися полістирол бетон, електрика і сантехніка вже зроблена. Показую вигляд. Тут буде всюди підвісна стеля. Тут спереді буде все-все-все скло. Бачите, стеля тримається на таких металевих колонах. Тут буде тераса, вихід з кухні. Як виглядає вся електрика, показую. Ніде по можливості. Бачите, які плавні, плавні, плавні повороти гофрою. Гофра вся пуста, вся чорнова розводка гофри. Тут буде, напевне, гіпсокартон ще, як віддалено. Стоять вже водорозетки, стоїть каналізація. Труби виконані чеберіт, бачите, паяні труби на каналізацію. І на воду виконані, бачите, зразу в гофрі пластика. Якщо, не дай Бог, щось стане, ті труби тут, якщо вибити легенько, під'єднати і можна витягнути і поміняти. Так каже сантехнік. Тут телевізор, буде утеплювач, і це розвернеться потім, як зроблені підрозетники. Бачите, гофра пуста, все закрито. Залиється полістирол бетон, потім закриються штроби, і потім можна буде штукатурити. З тої сторони так виглядає. Тут кухня, салон. Гофра, бачите, ні одного 90 градусів різкого, тому що потім тяжко заводити. Продубльовано внизу розетка, телевізор, інтернет. Бачите, як продубльовано. І тут канал, гофра на 50 сантиметрів. Приставки ігрові. Бачите, тут ще зроблено повітря. Ще гофра 80 буде розводитися з котельні на обмін повітря. Центральні коробки на електрику, сигналізацію. Вся вода, гребінка на воду. Бачите, дві труби, гребінка на теплу підлогу. Ванна кімната. На душ виведено. Водорозетки на душ. Каналізації, бачите, зразу виходять.
На двір сюдою. Внизу ще до закінчення підлоги 30 см, тому каналізацію спокійно ведете по хаті. Не забувайте лишати трошки більше. Йдемо тут. Такий буде прохід. Гараж великий. Зайдемо сюди, тут буде котельня, тут гараж, тут котельня, от все розведено, от машинки стоять. Це на другий поверх піде для обміну повітря гофра 80-ка. З тих машинок піде на перший поверх. Діри вже є. Це одне, що не вистачає. Сюдою, бачите, зайшла вода в хату. Центральна гребінка на воду, вода звідси пішла на другий поверх по тій трубі. Ще що хочу показати. Це, напевно, електрощит. І з цієї сторони ще є центральна, напевно, такий більший щит, який буде командувати. О, гофра 80-ка, бачите, по гофрі 80 зайшла в хату, зайде електрика і телефон. На всякий случай лишили 4, не знаю, для чого потрібні другі. Така розводка. Я би хотів вам показати ще другий поверх трошки, скоренько, бо ми отак армували там дошки і на сходах, щоб... Ага, бачите, нагадаю вам, що наші коробки, розсувні двері скритого монтажу, як нас називають. Йдемо на другий поверх. Тут перша частина сходів буде металева, то тимчасова, потім ми залили сходи. Бачите, зараз посунув сходинку вперед, буде полістирол-бетон. Вся розводка електрики зроблена. Спальня господарів тут. Ну, навіть не вірю, що спальня господарів тут. Дитяча, скорше всього. Ванна кімната. Подвійний умивальник. Туалет, біде. І тут, напевне, ванна буде. Такі великі вікно, двері. Хочу показати, як тераса виглядає на кухні. Подвійний рубероїд, все під наклоном, напівсуха стяжка, подвійний рубероїд. Такий матеріал. І зверху 10 см щебеню. Тут ще одна кімната. Вигляд такий скоренько. На теплу підлогу гребінка зроблена. Скільки гофри.
Тут спальня господарів. Тут туалет господарів. Бачите, тут є душ, туалет, біде, умивальник. І тут така кімната, де поставляться шафи для одежі. Якось так.